Давайте, мабуть, спочатку по НАТО, все-таки у нас тема натівська, так.
Давайте з останнього почнемо. Бачите, ну от візьмемо приклад нацистської Німеччини. Вже достеменно відомо, що пропагандистська машина Третього рейху справді за кілька років, притому за невелику кількість років, власне, за 7 років, настільки поміняла психологію цілої німецької нації, що вона перетворилася в націю агресора. Так от зараз і ми бачимо, до чого це призвело. Власне, підсумок був підведений в Нюрнберзі, де нацистську ідеологію можливих норм і правил. Це агресія, це підрив всіх устоїв, на яких тримається світ після світової війни. Про що ви говорите? А нам кажуть, ні-ні, хлопці, це у вас щось неправильно, це ви, українські фашисти, неонацисти і ваші західні верховоди от призвели до такої ситуації. І вам треба що зробити? Вам треба поміняти вашу конституцію, вам треба зробити федеральний устрій в державі, вам треба російську мову другою, вам треба нейтральний статус, вам треба відмовитися від ЄС, від НАТО і так далі. Послухайте, що це таке? Це якраз і є пробивання мізків. І жахливо, що люди сьогодні в Росії це сприймають. От подивіться, недавно на одному ток-шоу, мабуть, ви теж спостерігали, провели такий паралельний аналіз висловлювань Гітлера 1 вересня 1939 року і Путіна оце от недавно.
Да, конечно, смотрели.
Ви бачили, як цілі абзаци фактично повторюються?
Параллели прослеживаются, да.
Розумієте? Тобто, так я ж кажу, що вже на прикладі нацистської Німеччини ми вже зрозуміли, що це буде коштувати мільйони людських життів. Нам зараз це треба повторювати? Ми до цього хочемо привести, щоб в Росії виросло покоління справжніх неофашистів, чи яка наша мета?
Но это, наверное, вопрос риторический.
Тому, да, а
Риторичне
И
от, і ви знаєте, да, прошу.
питання.
вот вполне конкретный вопрос от Валерия, напомню. Після вступу в НАТО треба платити внески. Де знайде влада гроші?
Так ви знаєте, що цікаво, що підрахунки показують, що після вступу в НАТО наші витрати будуть меншими, ніж якщо ми знаходимося поза НАТО і самостійно намагаємося організувати свою оборону. От ви подивіться, якщо взяти Швецію, країна член Євросоюзу, але не член НАТО, вона витрачає на свою оборону відносно до України, ну, разів в 25 більше, ніж те, що витрачаємо ми. І вона сьогодні, після агресії Росії проти України, поставила питання про доцільність вступу до НАТО. Те ж саме зробить Фінляндія. Згадайте, уже хто-хто, а Фінляндія була дуже довго таким собі, знаєте, м'яким таким простором між Радянським Союзом і Європою. Там все було добре, була така навіть така звана політика фінляндизації, тобто таких дуже ніжних і приємних відносин. Вже зараз вона зрозуміла, захистити себе поза межами НАТО практично неможливо, тому що російський режим сьогодні не є передбачуваним. Сьогодні ми не можемо сказати, що буде через день, через два, через тиждень, тому що комусь в Кремлі раптом захочеться захопити Естонію. Вже, до речі, про це говорять. Чи Литву.
Угу. Пане Володимире, маємо.
Там же, дивіться, там же, вибачте, там же є так само так називаемое русскоговорящее население.
Кажіть.
Що це таке? Ви мені поясніть, що таке русскоязычное население? Это как? От я, наприклад, знаю російську мову. Таке що, русскоязычное население? Чи, скажімо, якийсь німець?
Ну, вони говорять про ви ж розумієте, що вони говорять про громадян Росії, які живуть на території України.
Ні, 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 це зовсім інша справа. Вони говорять про тих, хто використовує російську мову. Так от ви її так само можете використовувати, я її можу використовувати, і колега може використовувати. Так що, це означає, що мене треба захищати? Ні. Зовсім не треба мене захищати. Так само не треба захищати всіх інших. У нас є своя країна, ми самі себе здатні захистити. Чому це знання російської мови використовується як привід для того, щоб проводити агресію? Це взагалі ні в які рамки не вкладається.